Смачно, корисно та недорого. В Ірпені взялися за реформування системи шкільного харчування. Пілотний проект запустили на початку навчального року в Ірпінській школі №13, що у Гостомелі. Раніше харчування школярів там забезпечувало комунальне підприємство. Тепер цей процес школа організовує самостійно.
Що з 1 жовтня нам надано право організації харчування. Ну, крім того, що це право, воно потягло за собою інше питання, це автономія, повна автономія школи. Тобто ми ввели свою бухгалтерію, відділилися від централізованої бухгалтерії. Це дало нам право складати всі угоди напряму, постачання продуктів харчування, оплату всіх комунальних послуг і таке інше.
Эта система проявила себя великолепно. Это можно понять даже по цифрам. Если было 150 примерно деток, которые питались, то на данный момент их уже 480, и я думаю, это только начало. Для нас это самый большой показатель и признак того, что нужно действовать в этом направлении.
До організації якісного харчування у школі підійшли серйозно. За підтримки міської ради Ірпеня придбали нову кухонну техніку і посуд. В їдальні зробили косметичний ремонт. Над смачними та поживними стравами сьогодні там чаклують четверо нових працівників. Контролює процес дієт-сестра.
На завтрак у нас іде омлет з колбасою, чай і хліб. На обід борщ, запіканка творожна, чай з лимоном, булочка з ізюмом.
Ми обов'язково проводимо опитування, що дітям подобається, що не подобається. І вже за роки харчування ми вже знаємо, що вони люблять, що вони краще їдять. І тому ми вже, опять же, меню составлено на опросах, на побажаннях дітей.
Мені дуже подобаються різні супи і каші.
Мені подобається, що там готують смачно, ну, дуже смачно. І там ще в добавку ще дають по булці.
Харчуються діти у школі по талонах. Батьки перераховують кошти на спеціальний рахунок авансом. І можуть не хвилюватися, що дитина витратить гроші не на гарячий обід, а на солодощі.
Ми на кожний із продуктів складаємо угоду з постачальниками. Тобто ми дивимося, ну, на першому плані у нас якість. Потім дивимося по цінам, щоб у нас Дуже важко вкластись в 13 гривень на сьогодні, тому що продукти подорожчали, а програма, яку приймали по харчуванню, вона вже рік не міняється.
Тепер мова йде про запровадження такої системи харчування з наступного навчального року і в інших школах регіону.
Данный вопрос мы сейчас обсуждаем, разрабатываем. У нас был проведен семинар для всех директоров школ, где Владимир Николаевич Захлюпанный, директор 13-й школы, он рассказал очень подробно о том, какие шаги необходимо предпринять. И наши директора заинтересовались. Конечно же, в какой-то мере они волнуются, да, чтобы у них это все получилось, но мы будем их поддерживать, помогать.
Ідея, яка покладена в основу зміни системи харчування, вона має під собою підстави і спрямована на поліпшення системи харчування. Сьогодні є питання до наших харчувальників, є питання до того, що отримують діти в їдальні. І дуже сподіваюся, що зміна людини і зміна системи, яка відповідає за якісне харчування, вона буде тільки на користь харчуванню.